Усім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Подивимося, які акції на ці два дні 20 та 21 листопада. Дякую за коментарі та за вподобайки. Знижка 50% на Jimmy Choo, Police, Calvin Klein, My Look, Rocco Barocco, вся парфумерія зі знижкою 50%. Показувати не буду, тому що дуже багато парфумерії зараз зі знижкою 50%, просто даю вам інформацію. І зараз порозглядаємо вже такі більш актуальні, цікавіші акції. Хоча зараз я думаю, що молодь буде купувати до свят. Дивіться, як гарно, цікаво придумали. Це також парфум 199 гривень. Зі знижкою 50%, це також ми любимо з вами такі акції за півціни. Savon de Royal, все рідке крем-мило 500 мл та About Body, все рідке мило 300 та 500 мл. Так, ось я знайшов. Дивіться, який красивий дизайн самої баночки. Ціна зі знижкою 50% крем-мила 84 гривні 50 копійок в трьох кольорах. Ось таких. До речі, потім, коли використаєте, можна переливати інше мило сюди. Дуже гарний диспенсер. Також зі знижкою 50% антибактеріальне крем-мило About 300 грамів 32 гривні 30 копійок. About мило рідке з вітамінами 500 мл 41 гривня 80 копійок. І також зі знижкою 50% для всієї родини About 500 мл 31,80. Також зі знижкою 50% на всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Mizon. Тут також усього дуже багато. Тут є і патчі для очей, крем для шкіри навколо очей, денний нічний крем для обличчя. Це також зараз все зі знижкою 50%. І хочу зауважити, що ще триває акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто зараз хороша нагода, хто користується торговою маркою Mizon, придбати товар зі знижкою 50% 2 і отримати третій, найдешевший чеку у подарунок. Зверніть увагу. Мінус 40% на всі засоби для догляду за малюками торгової марки Crazy Mo. Де вона є? Crazy Mo? Crazy Mo, ось вона є. Що це таке? Це якась желешка. <laughs> Так, це в нас Навіть не бачу, якесь желе написано. Слайм по 77 гривень. Кульки для ванни, бомбочки по 77 гривень. Так, це у нас що? По 59 гривень. Crazy Mo, гель, фарба. А, це коли дитина не хоче купатися, можна себе розмальовувати. 60 гривень. Дитяче мило пінка для рук. Також зі знижкою 40%. Ціна. Декоративна косметика LCF акція 2 дорівнює 4. Купуєте дві і ще дві ті, що дешевше, вам будуть йти у подарунок. Кожного разу розказую про ціни. Я гадаю, що сьогодні це вже, мабуть, зайве, тому подаю вам інформацію. Дуже хороша акція 20 та 21 листопада. Зверніть увагу. Декоративна косметика LCF. Glambi також косметика Glambi зі знижкою, тобто жовті акційні цінники і акція додатково 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший товар у чеку вам буде йти у подарунок. На дитячу косметику для маленьких принцес Хані Бані також акція. Купуєте один і другий, найдешевший в чеку, вам буде йти у подарунок. До речі, акція до Миколая. Для маленької принцеси можна щось придбати зі знижкою. І другий буде в чеку вам йти у подарунок. Бачу, дуже багато новинок з'явилось. Барвисті мрії. Дуже цікавий набір. Дивіться, якщо його відкрити, на жаль, відкрити я не можу. Тут дуже-дуже всього багато. Щоб ваша малеча не користувалася вашою косметикою, можна придбати ось такий набір. Надзвичайно цікава також сумочка, точніше рюкзачок із косметикою.
Далі, якщо я не помиляюсь, акція на шампуні IQ Code. 80% кешбек ви отримуєте на свою карту, на всі професійні засоби для догляду та фарби IQ Code. Шампуні по 219 гривень 500 мл. Маски для волосся також зі знижкою 500 мл та з кешбеком 219 гривень. Це все йде Італія. Наступна акція 80% кешбек на карту на всі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки Мей. Хочу сказати, що цінники стоять акційні, на деякі позиції є знижка навіть 50%, зверніть увагу. Отримаєте кешбек. Ще додаткова акція: купуєте два засоби, третій буде йти вам у подарунок. Наприклад, купуєте денний та нічний крем, крем для шкіри навколо очей буде вам йти у подарунок. І ще вам нарахують кешбек за купівлю торгової марки Мей. Кешбек 80% на всі зубні пасти торгової марки Доктор Морген. Так, давайте пошукаємо Доктор Морган. Зараз ці зубні пасти по 38 та по 48 гривень. Зроблено в Німеччині, об'єм 100 грамів. До речі, пасти йдуть з жовтими акційними цінниками, тобто зі знижкою, і кешбек на вашу карту 80%. Наступна акція – це на купівлю декоративних оцих всяких аксесуарів, чи як вони правильно називаються, да, аксесуари. 2 дорівнює 4, тобто ви купуєте дві будь-які одиниці, і ті, що дешевше в чеку, вам будуть йти у подарунок. Це також акція 20 та 21 листопада. Дуже багато з'явилось різних таких підвісок, ланцюжків.
Дуже великий вибір, можна стояти і знімати. Ходіть, подивимось, які ще акції в магазині Єва. Наступна акція — це на колготи Vivien Petit Défilé Comfort 1 плюс 1 дорівнює 3 на 100 та 50 ден. 70 ден бачу, чи, мабуть, знаєте, від 50 до 100 ден. Не 50 та 100, мабуть, так, точніше буде так правильно. Бачу зі знижкою, і додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А наступна акція — це на посуд в магазині Єва. 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже багато привезли ось таких цікавих вже зимових чашок. Дивіться, це йде кераміка, але на вигляд як металева. Досить цікаво зроблено, красиво, оригінально, можна навіть на подарунок. Дуже багато різних ведмедиків тут. Ціна 119 та 149 гривень в коробці. Оці, мабуть, трішки більші, вони по 149 гривень, а оці по 119. Навіть акція бачу на келихи. Ось такий набір з двох келихів на 400 мл, зараз 199 гривень. 2 на 260 мл, також 199, 1 плюс 1 дорівнює 3. Новинка в магазині Єва, ось такий диспенсер спрей для олії 89,90. І також акція, бачу, 1 плюс 1. Купуйте дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримай третю одиницю у подарунок. Давайте подивимось, що тут є для сервірування. Так, ось така витримана мисочка салатниця. Вона зараз 60 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі також по 60 гривень салатники. По 40 гривень ось така зі знижкою 50%. І ось такі бульйонниці по 50 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 100 гривень можна придбати 3 штуки.
Бачу, з'явились нові келихи, точніше не келихи, а склянки. Ось такі в одному кольорі тільки бачу у нас. Вони по 50 гривень, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі високі по 70 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. І оці, що завжди часто я вам показую, вони також в акції по 100 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Не забудьте, триває акція на капсули Ariel 13 штук для кольорових речей 179 гривень. Господинки, зверніть увагу, у нас розібрали усі капсули для чорних речей. Зараз на них дуже хороша знижка, зверніть увагу, 287 гривень за 26 штук. Якщо в вашому магазині Єва є такі капсули, що не розібрали, я раджу вам придбати. Я скористався нагодою, також придбав. Я вам показав найкращі акції. Бажаю вам економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами в наступних відео. Нехай у вас все буде добре.